Ягідка, ягідка. Знову в ягідці сунички є чудова нагода нас зачарувати фруктовими пригодами. Маленька на зріст, великий має хист, завжди допоможе ти, тільки звернись. Знову зачарує нас своїми пригодами. Нехай маленька та будь-що можливо з суничкою разом.
О, ромашки, може, ви хочете водички? Ви надзвичайно швидко ростете.
Привіт, чорничко. То як росте твоя клумба?
Це точно квіти найшвидше ростуть. Я тільки зранку їх посадила, і пань, вони вже проросли.
Ого, це точно швидко. Енергійні ефектні ромашки від маленького насіння до дорослої рослини всього за декілька днів. Як гадаєш, які вони виростуть?
Приблизно заввишки, як моя крамничка. О, книга рецептів, що ти замовила, зранку прийшла.
Чудово!
Тримай.
Книга рецептів «Могутній кекс». Великі рецепти для маленьких кулінарів. О, дякую, чорничко.
Ягідне рошу.
Тут є рецепт кукурудзяних кексів, які я прагну спекти. Я чула, що вони чудові, але це набагато складніше, ніж те, що я пекла до цього.
Я читала про автора. Ягідно відомий шеф у великому місті. Я впевнена, якщо йтимеш за його рецептом, все буде гаразд.
<laughs> Духовка розігріта до 375. Є. Таймер на 25 хвилин. Є. А? О, що відбувається? О! А?
М? А?
А!
Суничко, що це?
Я не знаю, що сталося з духовкою.
Що це було?
Рецепт мого кексу.
Якщо це були кексики, то я не дочекаюсь, коли ти пектимеш пиріг.
Дякую, що допомагаєте прибирати, дівчатка.
Якщо хтось у нашому містечку потребує допомоги, то усі допомагають.
Нема питань.
Раді допомогти.
Ось що ми робимо у рідному містечку. <laughs> Це найдивовижніша річ, яку я бачила.
А ти впевнена, що все зробила за рецептом?
Ніби так.
Тоді найвирогідніше пояснення, що ти десь оце припустилася помилки.
Схоже на те. Я впевнена, що дотримувалась рецепта. Що ж, я повинна ще раз спробувати. І цього разу я буду край обережна.
Ого, не дивно, що вас назвали енергійними. Ви справді вже великі. На мою думку, ви відрізняєтеся від малюку. Але ви ще маленькі. Хто знає, які ви будете, коли виростете? О, ні!
Ходімо! Що сталося? Тільки не знову. Не хвилюйся, цього разу я зробила один кекс, маленький кексик на цілу ковку замість усієї форми. А? О? О? О! Тепер мені лише духовку помити.
Гаразд, я зрозуміла. Просто назви його Дивокекс. <laughs> Вибуховий кекс?
Ха.
Мега-кексовий вибух.
Ха-ха. <laughs> А це дійсно весело. Це якась нісенітниця. Я старанно дотрималась рецепта, але сталося те саме. Я перевірила кожен крок. Двічі перевірила температуру духовки, тричі перевірила таймер. А, можливо, у рецепті помилка. Як гадаєш?
Я гадаю, це маловирогідно. Як на мене, скоріше ти помилилася. Забагато борошна, недостатньо води.
Я переміряла все до останньої краплі. Але знаєш, деколи маловірогідне вірогідно. Помилка має бути у книзі рецептів.
Але як це можливо?
Я не знаю. Єдиний шлях з'ясувати – це спробувати знову. І дуже уважно перевірити кожен крок. І якщо й тоді не спрацює, тоді, можливо, це саме той момент, коли я мушу довіритись собі, своїй інтуїції, своїм рецепторам, щоб відкоригувати рецепт. Не хвилюйтесь, я розв'яжу цю загадку.
Я довіряти перевіреним джерелам.
Не знаю, деколи цікаво імпровізувати. Імпровізувати?
Це означає скористатися тим, що є під рукою.
Наприклад, Якщо все йде не за планом, візьми те, що маєш, і зроби якнайкраще.
Мені подоби. Гарний спосіб розгадати загадку.
До речі, про загадки. У мене є одна для вас на клумбі. Є хвилинка.
А вже ж? Ну, вони такі високі.
Навіть вище, ніж написано на упаковці.
Ти впевнена, що це ромашки?
Звісно, так написано на упаковці. Може, вони такі, бо й досі ростуть?
Що ж, я не експерт з рослин, але я знаю такого.
Ой, вибач, чорничко.
Та чого?
Так, подивимось, так і є. Це кукурудза.
Кукурудза? Не може бути. Я посадила насіння ромашки. А?
О, дякую, чорничко.
Прошу, ягідко цвітун, але ти впевнений?
О, так, якби ти не впіймала мене.
Я маю на увазі, розумієш, ромашки.
Ромашки? Хо-хо-хо, ні-ні-ні-ні-ні, кукурудза.
О, ні.
Що за біда? Такою сумною ти ще не була.
Мабуть, я щось зробила із зернятами ромашки. Забагато води, або замало води, або забагато сонця, чи ще щось.
О, Люба, ти все зробила як слід. Найкращі качани кукурудзи, які я бачив. Гарбузики у тебе теж були б нічого. Ходімо, друзі, час працювати. Ось яка вона справді.
Привіт, ягідки!
Привіт, суничко. Привіт, суничко.
Привіт, сонечко.
Гарна кукурудза.
Мені вже казали.
Може, варто їх викопати і пересадити деінде, доки вони не стали ще вищі.
Вони не можуть стати більшими. Це ромашки. Мусять ними бути. Так написано на упаковці.
Що ж, я прийшла, бо отримала листа від автора книги рецептів «Могутній кекс». Я йому писала.
Писала?
Ага, я написала, що у мене не вийшов його рецепт, тому я імпровізувала. Я раніше теж пекла кекси і не пригадую, щоб клала так багато розпушувача. Я спробувала покласти менше, і кекси вийшли краще. Тому я запитала у автора, чи можлива помилка в його книзі.
І що він написав?
Він усе перевірив, і так, там була помилка. У рецепті написано чашка розпушувача замість чайної ложки.
О, такої. Ніколи б не повірила, що у книзі рецептів може бути помилка.
Я знову спекла кексики за правим рецептом, і вони вийшли пречудові. Він сказав, що надрукує нове видання без помилки і вишле мені копію з автографом.
Це чудово, сонечко.
Тому Знаєш, може, ти все зробила як слід, але пакетик був не той. Тримай, я спекла кексики для тебе.
О, дякую, суничко.
На здоров'я. Слухай, я мушу бігти. <laughs> Кексики у духовці. Бувай, чичко.